Так, шановні колеги, кому цікаво, як ми визначаємося, чи потрібно пацієнта підкапати перед оперативним втручанням, чи не потрібно, зараз ми все це покажемо. От у нас пацієнт, умовно кажучи, з нормальним тиском, з нормальним пульсом, але це нам не каже дуже багато ньому рідини. І що ми робимо? Ми за допомогою такого от маленького апаратику У З Д визначаємо. Ага, треба, щоб хтось потримав, бо так ми не побачимо зараз.
Держіть кулачок.
Так, ось ми визначилися з нижньою порожнистою веною, і ми бачимо, що вона повністю спадається при вдосі, навіть не лишається ніякого зазору.
Все.
Це вже вказує на те, що пацієнт у нас значно зневоднений, і на будь-які зміни тонусу судин він буде реагувати падінням гемодинаміки. Ось ми бачимо цю порожнисту вену в продовжньому зрізі.
Вені, не пече нічого?
Ми бачимо, що вона складається місцями майже повністю.
Вені, нормально? Все.
І у нас вже страждає венозне повернення.
Це нормально, я написала.
А без, але без дії впливу, да, наших препаратів це не є критичним.
Може, тоді, щоб я без перчаток.
А якщо ми зараз дамо м'язові релаксанти, дамо гіпнотики, і ми отримаємо шок гіповолемічний.
Де ти мені чисто? Кого? Салфетку чисто.
Тому зараз ми пацієнта підкапаємо, будемо спостерігати як за серцевим викидом.
До пластиря.
Він має бути в даному випадку не